Отримуємо до двох тисяч доларів на аккаунт за безкоштовні активності від X R P. Всі ми знаємо такий проект, як Ripple і його монету X R P, яка на даному етапі має капіталізацію сто двадцять мільярдів доларів, що посідає четверте місце у CoinMarketCap. Наразі це топ два альткоін у всьому світі, він обходить навіть Solana і B N B. Компанія займається інтеграцією блокчейну у банківську систему та неодноразово вигравала суд проти S E C, організації з цінних паперів та бірж США. Зараз Ripple запускає новий блокчейн, ми з вами зможемо його протестувати та отримати за це винагороду. З вами Maxfly, ви на каналі The Company Web три, ми починаємо.
Для роботи нам знадобиться гаманець MetaMask, або ви можете використовувати Rabby Wallet та соціальні мережі, такі як Discord та Twitter, і B N B у розмірі сімдесят центів. Далі ми переходимо на сайт, посилання буде в нашому телеграм-каналі. Телеграм-канал ми залишимо в описі під цим відео. До цього я вже активував його за допомогою MetaMask. Там вам відразу відкриється гаманець MetaMask, треба його буде підтвердити і відразу він створюється. Це буде ваша адреса. Переходимо потім сюди на X R P testnet. І в силу того, що я вже почав фармити токени, тут у вас буде кнопка Active Now, ви нажимаєте її і далі у вас буде кран. Переходите на нього. Після того, як ми отримали токени, йдемо на Bridge. За цим посиланням в гайді він буде. І треба буде свопнути їх в наш основний гаманець. Конектимо. Ми приконектили наш MetaMask і також треба приконектити Ledger Wallet. Конектимо. Після чого вже можна відправити з цього гаманця на наш основний. У мене приблизно зараз півтори тисячі монет. Для перевірки, чи працює кран і все ок, я відправлю для початку там умовно п'ятнадцять, п'ятнадцять монет. Ми отримали наші токени і переходимо за наступним посиланням. Це на DEX. І там треба буде купити монету R L U S D. Отже, у нас на балансі зараз дванадцять монет. Я відправлю відразу ще, тому що так як вони довго переходять, щоб вже вони тут були. Все, монети відправлені. А зараз ми маємо тут дванадцять. Тут не так важливий об'єм, але тут має більше, тут ролятиме, скільки транзакцій ми зробимо, тож можна і відправити один, цього буде для початку достатньо. Confirm. Так, вся транзакція пройшла, далі вже ми переходимо в сам Galxe. Так, посилання також буде. Конектимо гаманець.
Так, підписуємося. Для першому завданні в нас буде е, це те, що на початку я казав, що треба мати Galxe Passport, Gitcoin Passport або Galxe Score. Це у того, що я вже маю Galxe Passport, то воно в мене вже зарахувало цей квест. І так як я тільки що підписався, то воно відразу зараховує follow. Е, і про соціальні мережі, те, що я казав, Discord та Twitter. Підписатися та отримати роль. Зараз все покажу. От відкриваємо Discord. Так, для ролі переходимо в вкладку "Роль". І треба отримати роль від ком'юніті. Закриваємо. Все, роль є. Все, зарахований квест. Йдемо далі. <clears throat> Далі так само. Підписка, лайк, ретвіт. Нічого делать не буду. Після виконання знову Participate та клеймимо. Claim directly. Так. Знову. Все, цей квест також у нас є. Закриваємо, йдемо на наступний. Так, на цій сторінці ми маємо квізи. Відповіді також будуть в гайді. Відповіді перше А, Б, А, А. Так, цей квест ми вже виконали. Е, я рефрешу, воно зараз не зараховує, треба просто почекати. Або рефрешнути сторінку. Все, тепер рефрешнули, все зараховано. Claim, claim. Claim directly. Так, перше є. Так, і це є. Все супер. Так, це бувають інколи баги, але про всяк випадок краще перевіряйте. Чи може просто ви можете забути заклеймити, але воно все ж таки зараховано, то просто буде висіти. І останній вже квест закінчився, так як він був до одинадцятого травня, то це ми вже не виконаємо. Так, по цьому посиланню у нас все. Так, все те ж саме, підписка та твіт. І тут Ledger в нас вже є, тож його зарахує відразу. А тут треба перейти. Ой. Так.
Так, зараховано. Ляпс. Так, зараховано є. І тут також Claim Directly. Все, тут є. Наступний квест відкриється відразу. Після кожного виконання він буде відкривати наступний і наступний квест. Так як ми вже зробили перший, відкривається другий. І тут е, сам bridge. За допомогою цього на кожні дев'яносто монет в нас буде зараховувати шістдесят поінтів. Поінти ми можемо побачити тут. Зараз на даному етапі у мене всього їх сто сорок п'ять. Я в лідерборді на десятитисячному там місці. І тут достатньо просто рефрешнути. Так, зарахування є. Так як я свопнув на, на свій основний гаманець майже тисячу триста монет, то і зарахувало воно відразу вісімсот сорок поінтів. І, з, і кожного разу, як ви будете свопати монети на ваш основний, то вам будуть додаватися ще поінти. Як я вже сказав, на кожні дев'яносто X R P монет вам буде зараховувати шістдесят поінтів. Клеймимо. Так, зарахувало. Насправді, за допомогою цього квеста ви зможете отримати якомога більше поінтів, бо не використовуючи всі інші, ви отримаєте, якщо я не помиляюсь, там умовно п'ятсот. За допомогою тільки цього я тільки що отримав вісімсот сорок, тож цей квест дасть більше за все. Ну і далі все до цього квеста відповіді також будуть. Це в нас відповіді у нас тут B, C, C, C і знову B. Друге, третє просто візит сторінки. І тут е, роль ком'юніті, яку ми вже отримали. Так, і все, claim. Все є. Це інколи ці баги, коли е, ти вже все зробив, але, як я казав раніше, краще все ж таки перевірити, щоб не провтикати. Все одно це за цей квест ви отримали п'ятдесят поінтів, якщо втратити, ну, типу, нічого страшного, але хай буде. Так, і останній квест, ретвіт і твіт. До речі, хочу зауважити на тому, що в першу чергу треба ретвітити, а потім твіт. Так як Galxe перевіряє, щоб твіт був у вашому твіттері на самий останній.
Так, я рефрешно перевірю на всяк, про всяк випадок. Так, але claim там також є. А ні, немає. Тому я і кажу, що краще перевіряти. Далі переходимо на цей сайт, там також він буде в посиланні на нашому телеграм-каналі. Так, це він. Відкриваємо. Так, відкриваємо. Роль ком'юніті ми також від... отримали, рефрешимо, це вже зараховано. Install MetaMask Snap. Є. І Bridge ми також вже свопи робили. Інколи треба просто рефрешити. Ні. Ну тоді треба ще раз. Якщо не зараховуємо, то просто відправимо ще раз якусь кількість монет, умовно знову п'ятнадцять. Транзакція пішла і треба буде почекати. Так, своп відправлений. шістдесят секунд пройшло. Рефрешимо знову. І зарахували. Claim, claim. Наступний квест — це треба знову підписатися. Підписатися в Твіттері і ретвітнути. І отримати роль в Діскорді. Переходимо на вкладку «Верифікуватися». Верифікуємо Discord. Continue. Верифікація є. Клеймимо. І все зараховано. Claim роль. Так, перший квіз ми вже робили на цьому сайті. Ми купували R L U S D і рефрешнемо, має зарахувати. Так, а твіт треба зробити. Є. Participate, approve. В цілому це все. Далі, що ми маємо? Зараз я маю поінти у розмірі тисяча дев'яносто і тисяча сімсот шістдесят дев'яту позицію в лідерборді. Але якщо хочу піднятися, то я можу в крані продовжувати брати тестові токени. Крани всього є два. Зараз покажу які. Вони також будуть в телеграм-каналі і відмічені як кран один та кран два. Ось так виглядає перший кран, але зараз, як я бачу, він не працює, тому що я зміг підключитися, підключити тільки свій основний гаманець, а тут також буду підключувати ваш новий, який ви створювали за допомогою Ledger гаманця. В цілому, як це працює? Ви конектите його тут, також підтверджуєте, мережа у вас має бути testnet, тут підтягує вашу адресу, підписуєтесь в Discord та Twitter і отримуєте тестові токени. Зараз, в силу того, що він не працює, в мене зараз буде error. Але нажмете ось тут і далі там піде транзакція, і ви отримаєте ці токени. Переходимо до другого крану. Ось так виглядає другий кран. Сюди ми мусимо вставити адресу, яку ви знайдете в вашому Ledger гаманці. Копіюємо. Йдемо до крану. Де він у мене? От. Вставляємо її сюди. І тут інколи треба буде нажимати ОК, що типу підтвердити, що ви людина, і отримати. Так, отримуючи токени, ви можете відразу їх побачити на вашому Ledger гаманці ось тут. Свопаєте. В першу чергу обов'язково перевіряйте, чи працює кран, тож для тесту просто відправте невелику кількість монет. Свопаєте. Далі транзакція проходить, ви знову повертаєтесь на Galxe на другий квест, і тут в цьому квізі рефрешите, і у вас з'явиться знову клейм, кількість монет, скільки ви отримали в крані, і, як я вже казав, від дев'яноста монет ви отримуєте шістдесят поінтів, то скільки монет ви свопнете, стільки поінтів ви отримуєте. Клеймимо тут безмежну кількість разів, все залежить від того, скільки монет у вас є.
А на цьому все. Всі посилання з цього відео будуть у нас в телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі під цим відео. З вами був Maxfly, це канал The Company Web три. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. Побачимось наступного разу.